Тарифи на воду в Україні за останній рік підвищували тричі, але на її якість це жодним чином не вплинуло. Експерти та екологи нас постійно попереджають: пити воду з-під крана шкідливо для здоров'я. Тому українці змушені витрачати чимало грошей, купуючи питну воду в магазинах або ж побутові фільтри для її очищення. Але чи справді фільтрована вода та в пляшках краща за водопровідну? А може, це даремна трата грошей? Розкажемо в програмі. А поки що давайте дивитись нашу першу історію. Вона про воду, яка псує здоров'я, одяг і побутову техніку.
Накип у чайнику, запах хлору, осад із піску, рудий або ж зеленуватий колір. Ви помічали все це у воді з-під свого крана?
Но это не вода, это болото.
Нас повсюди лякають, мовляв, в Україні воду з-під крана пити не можна, бо вона недоочищена і надто хлорована. Натомість у водоканалах запевняють, вода, яка вас насторожує через свій колір та запах, насправді безпечна.
Если вода имеет какой-то желтоватый оттенок, не страшно.
То де ж правда, можна чи ні пити українську воду з водопроводу? І наскільки чистіша, куплена у пляшці чи в автоматі? А може й не варто переплачувати за питну воду? Щоб це з'ясувати, ми проведемо рейд водоканалами, а також здамо сиру, кип'ячену, фільтровану та бутильовану воду на експертизу до лабораторії. Яка виявиться найчистішою, а яка найнебезпечнішою, розкажемо упродовж програми. А зараз рушаємо до Запоріжжя. Пані Галина разом із чоловіком переїхали сюди п'ять років тому. Квартиру купували в новобудові, бо вважали, якщо дім новий, то й комунікації і труби нові, а значить і вода буде чиста. Перші місяці після переїзду подружжя, нічого не підозрюючи, пило воду з-під крана. Вона була прозора, хлоркою не пахла.
Готовили на ней, кофе заваривали, чай заваривали на этой воде. Конечно, потому что ночью вроде как бы нормально.
Але потім сталося те, що назавжди вбило бажання і в Галини, і в її чоловіка пити водопровідну воду. Почалося все з того, що жінка щойно обжилася в новій квартирі, накупила додому різних вазонів із рослинами. Поливати їх вирішила відстояною водою. Набрала кілька літрів у відро, накрила кришкою і лишила відстоюватися. А коли за добу заглянула, очам не повірила. Дно у відрі було вкрите шаром осаду з піску та слизу.
Муть какая-то, муляка или я не знаю, что это там.
Галина жахнулася. Невже вони кілька місяців пили таку воду та готували на ній їжу?
Был и черный осадок, был и песок.
Пити з-під крана Галина з чоловіком припинили, але проблем через воду від того не поменшало. Поки подружжя збирало гроші на пральну машину, жінка прала речі вручну. Якось набрала миску води і замочила свою новеньку білу плетену сукню, аби та сіла, як годиться по фігурі. Майже рік її плела, аби одягти на свій ювілей. Але ексклюзивну річ зіпсувала вода.
Простернула без порошка все, ну, уже вы- вытащила, уже серая. Ее было жалко, потому что уже одеть ее нет. Такая белоснежная, она такая серая стала. И притом руками связаны своими.
А услід за сукнею Галині довелося викинути на смітник ще й бойлер. Вона віддала за нього три тисячі гривень, а він вийшов із ладу вже за рік. Бо нагрівач поіржавів від води і був забитий осадом. Його не зміг урятувати жоден майстер.
На- накопилась грязь, вздулся он, сам, сам бойлер. Все, он уже непригодный стал.
Бойлер довелося купити новий, і тепер Галина регулярно викликає майстра, щоб той чистив водонагрівач. Прийшов він і сьогодні.
Ну, проходите, хорошо.
Я вам покажу то, что
Проходите. Ага.
Минулого разу майстер вибрав із цього бойлера пів відра бруду, що назбирався із води. А скільки дістане цього разу? Металевий стрижень, який бере на себе весь бруд із води у бойлері, поіржавів та покрився нальотом, ще й клапан лопнув. Майстер дістав із нагрівача зо дві великих жмені камінчиків, глини і піску.
Только вот этот налет, это медный, а это магниевый анод, он разрушился.
Ага.
Одна ржавчина только. Это налет ржавый. Ну, вот это. Видите, она сама медная, она должна блестеть.
Профілактика бойлера та заміна клапана обійшлися Галині майже в тисячу, третину її пенсії. І це тепер регулярні витрати. А ще за бутильовану воду щомісяця віддає майже триста гривень, бо ж з-під крану вони з чоловіком більше не п'ють. Навіть їжу готують на купованій воді.
сорок гривен бутыль, ну тридцать девять, ну грубо так сорок гривен. И э, нам хватает на четыре-пять дней.
Галина була б рада і зовсім відмовитися від водопровідної води. Жінку лякає її рудий колір. Але з чим тоді митися, прати, прибирати?
Вот такая вот вода. Ну вот если больше набрать, это ее мало. Э, Будет очень желтая. Вообще не думала, что вода в Запорожье может быть такая. Ведь все-таки она фильтруется, где-то отстаивается.
А це вже ми з'ясуємо в Запорізькому водоканалі. Там стверджують, що воду в крани подають чисто і вона відповідає всім санітарним вимогам. Але чому ж тоді до будинку, де живе Галина, вода потрапляє вже з осадом і жовтого кольору? В чому причина? Погані труби, старі крани чи річ у якості роботи водоканалу? Щоб розібратися, ми проведемо експертизу, віддамо до лабораторії два зразки води. Один із квартири жінки, інший візьмемо на самому водоканалі і порівняємо їх. А водночас ми проведемо ще один лабораторний експеримент. Перевіримо вісім різновидів найпопулярнішої серед українців питної води. Сиру з-під крану, таку ж після кип'ятіння та після фільтрації. Також воду в пляшках, куплену в магазині, найдешевшу, найдорожчу та однієї з найпопулярніших марок. І ще по одному зразку візьмемо з кулеру та автомата з продажу води.
Яка вода виявиться найбезпечнішою та найчистішою, а яку категорично пити не можна? Результати експертизи зовсім скоро. Дочекайтеся.
Як зрозуміти, яку воду можна пити, а якою навіть руки мити не варто, знає мій перший гість Олександр Чистяков. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Олександр Чистяков, голова Національної екологічної ради України, переконаний, рідину, яка тече з наших кранів, не можна назвати питною водою. Вона надто хлорована, і пити її, готувати на ній їжу – це повільно труїти себе і свою родину.
Хто заробляє на воді та на нашому здоров'ї? Запитаємо у Вікторії Яковлєвої. Вітаю вас.
Вітаю.
Вікторія Яковлєва, керівник інформаційного управління Київводоканалу, наполягає. Ми щодня контролюємо якість водопровідної води в лабораторіях. Вона відповідає всім санітарним нормам. А гучні заяви щодо її небезпечності – це лише маркетинговий хід продавців фільтрів та фасованої води.
Олександре, ви кажете, що з кранів тече не вода, а рідина. То що ж її отруює?
Хлор. Хлор э, во всем мире, он уже запрещен. Плюс к этому э, хлорирование не убивает то, что сейчас происходит с нашими реками. Их перегородили дамбами, лишив течения, они не могут смыть ту гадость, которая в них попадает.
Хлор і наявність хлору в воді якраз говорить про те, що вона знезаражена, тобто там немає жодних бактерій і так далі, розумієте? А взагалі є такий, такий вислів на водоканалах, що якщо тхне хлором, значить все нормально, все спокійно.
Вікторія, от ви куштуєте воду з-під крану, п'єте її?
Так, так. Більш того, я її, коли наливаю в певну ємкість, я трошки її відстою для того, щоб вийшов запах хлору. І майже всі люди, хто працюють на водоканалах, я це можу говорити про всю Україну, майже всі вони використовують воду з-під крану.
Из-под крана я точно не пью воду.
Зрозуміло. А тепер запитаємо в наших глядачів, яку воду ви використовуєте для пиття та приготування їжі. На нашому сайті триває опитування, адресу ви бачите на екрані. Заходьте, обирайте свій варіант відповіді, підсумки голосування у фіналі програми.